Хлопців, дівчат, чоловіків, жінок, старших, які можуть і які в той час, і які зараз показують, що вони захищають всіма силами свою державу. І ми їм за це дякуємо, тому що вони боролися і надіялися, що їхні діти, їхні нащадки будуть жити вже у кращий час, у вільний час, у мирний час. Але, як бачимо, той ворог, з яким вони боролися тоді, зараз з ним мусить, мусимо боротися і ми.
Криївки – це такі повстанські сховки, де повстанці могли перебувати, або це були криївки тимчасові, такі як ось ця криївка Черемоша, вона також була тимчасова. Криївки довготривалого перебування, вони могли мати декілька кімнат, і дві, і три. У дві тисячі сімнадцятому році, якраз шостого вересня, криївка була офіційно відкрита. Встановлений якраз цей пам'ятний хрест, що позаду мене. Якраз із дві тисячі сімнадцятого року криївка доступна для відвідувачів, тобто всі, хто бажає, можуть відвідати криївку.
Отож, сьогодні ми проводили екскурсію учням загальноосвітніх закладів нашого міста. Також була розповідь спочатку про загальну історію криївок, які існують, а і також розповідь про цю криївку. Хочу сказати, що ця криївка була значно меншою розміром ту, яку ми відновили. Вона була призначена для друку агітматеріалів, тобто тут друкувалися агітматеріали і перебували тимчасово. Не могли тут, звичайно, ночувати взимку, тому що криївці не було з тих матеріалів, які ми дослідили, не було буржуйки. Але загалом в бункерах, звичайно, такі буржуйки були, і потрібно було знаходитись кілька місяців в осінньо-зимовий період і навіть на початку весни, коли танув сніг, коли ховалися, власне, повстанці. В цій криївці загинули шестеро повстанців, троє з них з Підгірок, власне, з цієї місцевості, троє з Калуського району. Вони тут знаходилися якраз в ніч з п'ятого на шосте вересня, і зранку було нарядом ен ка ве ес було знайдено цю криївку. Швидше за все були зрадники, які сповістили про те, що тут знаходиться криївка, і під час, з одного боку, інфор-, офіційної інформації під час бою, ось з тих джерел, які ми знаємо, а з інших джерел, як кажуть мешканці, повстанці могли самі себе вбити, щоб не здатись в руки ворогу. Отож, з офіційної інформації ми знаємо, що тут загинуло саме шестеро повстанців, і ті знахідки, які були знайдені під час відновлення криївки в дві тисячі сімнадцятому році, коли криївку, власне, розкопали, сьогодні це вже шість років ми маємо з відновлення криївки.
Власне, і якраз тоді було знайдено речі, які підтверджують той факт, що тут була криївка Черемоша.